На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. Помер тридцятивосьмирічний захисник Андрій Тимощук із Ратнівської громади. Про це повідомив очільник Ратнівської громади Віталій Бірук. Житель села Здовмишель Андрій Тимощук помер у Волинській обласній клінічній лікарні, перебуваючи на реабілітації. сьомого червня перестало битися серце захисника України Петра Токаря, жителя села Ветли тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Про це повідомив голова Любешівської селищної громади Олег Кух. Відважний воїн із липня дві тисячі двадцять третього року по січень дві тисячі двадцять п'ятого служив добровольцем у лавах Зе Ес У. Значну частину життя Петро присвятив вихованню молодого покоління, працював учителем у Ветлівському ліцеї. На війні з російськими окупантами загинули ще двоє захисників із Луцької громади – Олександр Чирук та Віктор Мельничук. Олександр Чирук тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира саперного відділення. Герой загинув шостого травня цьогоріч у районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Віктор Мельничук тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був призваний на військову службу на посаду командира машини командира відділення морської піхоти. Воїн загинув сьомого травня цього року в районі населеного пункту Горіхове Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих і померлих героїв. Честь та шана воїнам.